Ми викликали швидку йому допомогу, але я запитав його прізвище, ім'я по батькові, де він живе. І через то е, зателефонував своїм там е, знайомим. Кажу, що знаєте, може якось з рідних близьких, щоб знали, що людина є жива, що її забрала швидка допомога. Ну, тому що звести його до Тернополя нам, ну, ви самі розумієте, це було б злочин проти цієї людини. Вона могла б десь, Бог знає, що в його з, з головою.
Перевізники закликають звертатися до них тим, кому потрібна допомога з доїздом до Києва чи навпаки у Тернопіль, а також будь-яка інша допомога, яка тільки може знадобитися.
Якусь допомогу мусимо надавати людям. Чого ж, як люди звертаються, то і будемо щось і допомагати, звісно, без питань. То хай звертаються по телефону нуль шістдесят сім один триста тридцять шість триста тридцять шість. Ну, і вам нададуть інформацію, коли ми будемо їхати, тому що зараз ми, е, автобусів немає по тій причині, що не можуть з Тернополя приїхати. Не, Київ перекритий, розумієте?
Пан Михайло повідомив, доїзду до Києва зараз немає. Перекрили Житомирську трасу на п'ятдесят першому кілометрі.